Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий класний комплект габаритів занесення, або як їх ще називають, ріжки. Це виробництво Туреччина. Вони сертифіковані, мають по вісімнадцять світлодіодів кожен, двокольорні, червоне і біле світло. Вони не бояться вологи, працюють від напруги дванадцять і двадцять чотири вольта, мають гумовий корпус, скло з полікарбонату, їх розміри: ширина сто п'ятдесят міліметрів, монтажна відстань отворів сімдесят міліметрів. Ось такі класні ліхтарі, ось так класно світять. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.